Доброго дня, шановні колеги. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні 13 членів Центральної виборчої комісії. Кворум є. Засідання Центральної виборчої комісії оголошую відкритим. До порядку денного Центральної виборчої комісії внесено одне питання. Чи будуть доповнення до порядку денного? Якщо нема, пропоную поставити на голосування проект порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утрималось одноголосно, 13 за. Порядок денний затверджено. Пропонується питання про визнання Чорновіл Тетяни Миколаївни обраною народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. І доповідачем цього питання визначено члена Центральної виборчої комісії Гевко Андрія Євгеновича. Прошу, Андрій.
Дякую, Сергій Олегович. Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії з апарату Верховної Ради України надійшло засвідчене належним чином копія свідоцтва про смерть народного депутата України Верховної Ради України 9-го скликання Парубія Андрія Володимировича, що засвідчує дострокове припинення повноважень указаного народного депутата України з дня його смерті. За змістом частини 1 статті 105 Закону України про вибори народних депутатів України в разі дострокового припинення повноважень народного депутата України, обраного в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на підставах і в порядку, передбачених Конституцією і законами України, у строк не пізніше, як на шостий день з дня отримання копії свідоцтва про смерть, Центральна виборча комісія своїм рішенням визнає обраним народним депутатом України наступного за черговістю кандидата. Кандидатів у народні депутати України, включених до виборчого списку політичної партії «Європейська солідарність» у загальнодержавному мандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року, який був зареєстрований постановою Центральної виборчої комісії від 24 червня 2019 року номер 1212. Наступною за черговістю кандидаткою у народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Європейська солідарність» є Чорновол Тетяна Миколаївна, включена до цього списку під номером 27. Враховуючи викладене, пропоную, перше, визнати обраною народною депутаткою України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному мандатному виборчому окрузі Чорновол Тетяна Миколаївна, 1979 року народження, освіта вища, народний депутат України Верховної Ради України 8-го скликання, проживає в селі Гора Бориспільського району Київської області, безпартійна, включена до виборчого списку політичної партії «Європейська солідарність» під номером 27. Друге, витяг з цієї постанови про визнання Чорновол Тетяни обраною народною депутаткою України оприлюднити шляхом опублікування в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Колеги, прошу підтримати.
Дякую, Андрію Євгеновичу. Колеги, чи є запитання до доповідача? Якщо нема, можемо ставити на голосування. Хто за те, щоб прийняти проект постанови Центральної виборчої комісії, прошу голосувати.
Проти? Утрималось? 13 за. Приймається одноголосно. На цьому порядок денний Центральної виборчої комісії вичерпано. Засідання Центральної виборчої комісії оголошую закритим. Про час і місце проведення наступного засідання буде повідомлено додатково.